Усім привіт, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! В зв'язку з доволі екстремальними умовами в наших квартирах цієї зими, блекаути, відсутність тепла, освітлення і всього іншого, хочу показати вам, як я доглядаю за своїми орхідеями в плані поливу, тому що мені дуже часто ставлять питання, як я поливаю свої орхідейки в цей непростий для них та й для нас період. Тож покажу, як я це роблю. Нікого не закликаю робити так само, просто показую те, що я у своїх умовах створюю для своїх орхідей. Багато з них починають квітувати, багато з них на бруньках, але температури низькі, відповідно, вологість теж низька, ну і треба щось із цим робити. Відразу скажу, що повноцінно я їх не поливаю зараз, коли отака от ситуація, холодно в квартирі, світла майже не буває, до того ж в мене і підсвітки немає на моїх полицях. Ось бачите, сьогодні сонечко, трішечки воно падає на полицю, це добре. А так взагалі-то всі знають, що дуже похмурі дні і орхідейки не надто добре освітлюються. Якщо подібні умови у вашій квартирі, то краще не поливати орхідеї деякий час повноцінно, так як ми це робимо при хорошій температурі і хорошому освітленні, особливо при низькій температурі. Тож, що я роблю? Перший мій помічник – це оприскувач. В кого є оприскувачі, які роблять туман, ото найкраще, що може зараз вам допомогти в догляді за орхідеями. Раз на день я свої орхідеї просто зрошую. У мене не наскільки хороший оприскувач, але все ж таки він більш-менш робить туман. От отакий от туман над орхідейками. Найкраще це робити саме от в таку пору, коли виходить сонечко. Гарненько зросили, не так, щоб з них текло, а просто, щоб були рівномірно зрошені листочки і бажано корінчики також по поверхні. От саме в такій ситуації дуже-дуже нам допомагають ось отакі корінці, які, як багато хто називає, повітряні, які не сховані в горщик. Коли ви зрошуєте ось такі от корінчики, які знаходяться над субстратом, орхідейка отримує максимально можливу кількість вологи, тому що вони відразу вбирають і вбирають набагато краще, ніж листочки. Тому в кого є отакі от корінчики, не ховайте їх аж до весни. А саме по таких корінчиках зрошуйте. Орхідейка відразу отримує вологу і це її триматиме до весни. Тож, перше – це зрошування. Зрошування по листочках і зрошування отаких от корінчиків. Далі, як варіант, якщо у вас корінчики сховані, можна зросити саму поверхню субстрату. Теж небагато, трішечки. Воно потягне вологу і теж буде мінімальна кількість вологи всередині, що допоможе вашим орхідейкам триматися. Ну і ще один варіант – це полив. Повноцінно я вже сказала, що я не поливаю при таких умовах. А от трішечки з груші всередину субстрату, ну буквально десь одну-дві столові ложки, залежно від того, яка орхідея, менші орхідеї менше, більші орхідеї більше даю. І так раз на кілька днів. Зрошення намагаюсь робити щодня, а отакий от мікрополив раз на кілька днів. Поливаю тепленькою відстояною водичкою. Оце зараз в таких умовах, коли низькі температури, не знаю, як в ваших квартирах, в мене в квартирі нижче 17 поки що не падала температура повітря. Ну, звісно, що біля вікна вона буде нижчою, ніж в загальному по квартирі. Ну, нехай буде 15. У мене тут немає термометра, я не вимірюю температуру конкретно біля вікна. Але орхідейки, я вам скажу, нормально переносять. Головне не перезволожити коріння, тому що якщо забагато вологи в корінні і низька температура, воно обов'язково почне гнити. Це обов'язково у вас вилізе якоюсь проблемою, якоюсь болячкою. Тому поливаємо по самому мінімуму, щоб тільки-тільки дозволити орхідейці протриматися. Ну і ось покажу вам дендробіум квітне, як бачите. Ну, це так уже позитивчик. Далі ось така от помаранчева, цікава азіаточка квітне. Вона завжди квітне на одну, максимум на дві квіточки. Оце от квітоноси гонить, гонить до безкінечності. Я вже якось про неї розповідала. Я не знаю, як вона зветься, але ну, поки що тримаю в своїй колекції.
Ось тут на задньому плані на боковому відгалуженні квітне Пінлонг Черіс, моя красуня ароматна. Це ось квіточка починає квітнути на новому квітоносі <clears throat> фабрика парфумів Diffusion. Ну, от тільки починають квітнути, як бачите. Плюс тут, бачите, квітоноси. Це фантазія. Отам далі Golden Fish, великий квітонос. На цю сторону ось Варшава квітне. Такий от полосатик гарненький. Таким от чином почувається моя поличка. Одна із кількох поличок з орхідеями. Тож я вам розповіла, як я доглядаю за своїми орхідейками в цей нелегкий час. Брати чи не брати до уваги – це ваша справа. Я нікого не закликаю, а лише показую те, що роблю я. На цьому, друзі, буду прощатися з вами. Всім бажаю добра, миру та щастя. І нехай згинуть наші вороженьки. Всім гарного дня!